Сьогодні, як завжди, починаємо з прекрасного. Такі рози подарував мені чоловік. А цю розу подарував мені один італієць. І так, починаємо з прекрасного. Добрий день, в нас обід. На обід ми готуємо е, пиріг з цибулі, зупу, як завжди, жульєн і попробуємо спекти торт, якщо нам вдасться. Починаємо. Для пирога з цибулі нам треба мука. Кинули ми сюди двісті шістдесят грам муки, кинули ми сюди десять грам порошку до печива. Зараз кидаємо одну столову ложку цукру, одну столову ложку цукру, сіль, двісті грам масла натремо холодного і замісимо тісто. Починаємо то робити. В муку ми кинули цукор, сіль, порошок до печива і двісті грам масла. Зараз натираємо його. Його треба спочатку охолодити. Ну, у мене часу на охолодження аж такого немає. Так що я отак замочую, замочую в муці і починаю натирати. Показую. Ось так, я натерла масло. Бачите? Натерла масло. Вон терка стоїть, натерла масло. Тепер я його пробую замісити. Замішую масло з мукою. Замішую. Я додала три жовтки. Чому три? Треба два. Два середніх жовтки, два, два жовтки від середніх яєць. Або три, в мене дуже яйця маленькі. Я додала три. І вимішую далі. От я замішила, таке, ділимо отаке тісто, замісила. Ділимо його пополам. Пополам, отак. І вбираю отак. Одною рукою працюю, ніяк не можемо купити те, що нам треба. Приблизно пополам. І закриваємо його пленкою і кладемо в морозилку. Одне ми вже закли... так, закрутили. І так само робимо з другим. Беремо, замотуємо його так впритик. Окей, обрізаємо. Погано обрізали зараз. Так, ми наше, наше тісто поставили в морозилку. Взяли один кілограм цибулі, чистимо її. І так, ми почистили цибулю, почистили, помили цибулю. Тепер нарізаємо її кільць, не кільцями, а півкільцями. Розрізаємо собі на чотири частини і нарізаємо півкільцями.
Ми нарі-, ми нарізали цибулю, тепер кидаємо її в якесь в миску велику, широку і робимо її, отак роздрібнюємо її. Окей. У нас тут є нарізано кілограм цибулі. Отак ми зробили, бачите, отак ми робимо. Окей. Викидаємо все. І все отак роздрібнюємо її на, на кавальчики, на, на шматочки, ті, які ми нарізали, на ті кільця. Окей. І кидаємо на сковородку. Так, поставили на е, вогонь сковороду, беремо олії, багато не треба. Беремо олії, наливаємо, отак вистачить, думаю, там дві, дві столові ложки. І сюди кидаємо нашу цибулю. Кинули. І хай вона накриває, не накриваємо її спочатку кришкою, а потім накриємо. Зараз хай вона протушиться без кришки. Поки ми будемо робити, поки наша цибуля буде смажитися, ми зробимо жульєн. Для жульєна треба, ми взяли свине м'ясо. Краще брати, взяли свине м'ясо, ми його посолили і поперчили. Краще брати куряче. Ну, у мене курячого немає, то я беру свине. Взяла свине м'ясо і кидаю його на сковороду. Трошки даю олії. Оце ми включили вогонь, поставили на нього пательню, кинули м'ясо і влили трошки олії. Бачите, трошки олії влили і даємо йому, щоб воно протушилося, обсмажилося. Поки ми будемо замішувати тісто, ми ще раз подивимося до нашої цибулі. Вона в нас не повинна смажитися, вона в нас повинна тушитися, зробитися солодкою, солоденькою. І подивимося до нашого м'яса. Окей. Так. А цибульку нашу, а цибульку нашу помішаємо і ще накриємо трошки кришкою. Беремо кришку і накриваємо цибульку на чуть-чуть і не забуваємо про неї. Окей.
Так, наше м'ясо вже майже таке, як нам треба. Тепер ми що робимо? Додаємо до, до нього гриби. У нас гриби білі, натуральні білі гриби, тільки морожені. Розпаковуємо з пачкою і кидаємо сюди. Беремо такий невеликий банячок, кидаємо сюди трошки масла, трошки, трошки, небагато, трошки. Чим кидаємо сюди? Треба ложку взяти. Зараз хвильку візьму ложку. Ми кинули, у мене масло топлене, бачите, я все кидаю топлене масло. Хай масло нам трошечки, тихо, витягнемо ложку, а то воно у мене з холодильника. Витягнемо, воно у нас розтопиться скоренько, і ми кинемо сюди муки. На сто грам муки, на сто грам масла нам треба чотири столові... Оп, там є ложка. Не бачила? Ладно, будемо кидати ложкою. Нам треба чотири ложки муки. Раз, два, три і чотири. Люди так не роблять. Люди роблять окремо. Люди якось розмішують муку в чомусь окремому, потім ще в чомусь. Я не маю часу бавитися з тим всім. Ще кину масло, бачите, що навіть воно у мене, мені замало того масла, я ще кину. Як то кажуть, кашу маслом не зіпсуєш. Цієї ложки мені, в принципі, муки мені вже не треба. Сюди поставимо, щоб не заважала. І робимо, щоб наша мука трошки підсмажилася. Тоді будемо лити олію. Ой, яку олію, я вибачаюся, молоко. О, я вже вливаю. Ось так. Так як в мене той банячок недобрий, він почав приліпатися, мука почала приліпатися до дна, я перекинула сковороду, в якій смажилася цибуля для жульєна. І воно, що? Ну, там є, видно, трошечки цибулі, бо я її навіть не мила, не варто. Сюди кинула масло, муку і влила молока, можна ще трошки влити. І розмішати треба так, щоб не було ніяких комочків, нічого такого. І кинула ночі муската. У мене отакий він, де він в мене є, отак, оце він. Він в мене вже готовий. Треба посолити трошки. Ми беремо ми беремо такі чотири такі мисочки і розкидаємо в нього м'ясо з грибами і наш, заливаємо нашим бешамелем і зверху натираємо сиру. Робимо. Ось так ми на, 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 розкидали наш, наші гриби з м'ясом, залили ми бешамелем. Бачите? Тепер натерли ми сиру і тепер кидаємо сир в кожну, в кожну тарілочку.
Робимо отак, кидаємо. І ще зверху посипемо парміджаном. Ми натерли тісто і так легенько його при, при, трошечки при, придавлюємо, бачите, отак. І кладемо нашу начинку. Ще подивимося, отака в нас начинка вийшла. І подивимося, чи її бракує ще солі. Візьмемо ложку. Пробуємо. У мене зовсім немає часу. Думаю, що ні. Заливаємо її сюди. Розрівнали ми начинку і натираємо на нього другу половину тіста. Ось так ми натерли, <coughs> ой, вибачте, ось так ми натерли другу половину тіста і кладемо відразу в духовку. Ось такий жульєн у нас вийшов. Він був весь такий. Я його поділила пополам і додала гречки. У нас буде жульєн з гречкою. Отак він вийшов. Наразі наш, наш, наш пиріг в, в духовці. Що пиріг, що торт. Торт вже будемо забирати, а пиріг ще не готовий. Оце, оце наш такий стіл. Ось такий у нас вийшов пиріг з цибулею. Полегенько ми починаємо його їсти, але ми вже так всі наїлися, що пиріг будемо, певне, доїдати завтра. На сьогодні з вами прощаюся. Бажаю вам мирного неба, хорошої долі. Підписуйтеся на мій канал, пишіть коментарі, кладіть лайки. До завтра!